Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Превалюють кольори. І зараз ось момент може бути для команди Фенікс. І перший сейф від... Зараз помиляється з передачею. Можна віддавати пас. Проходить один в один. Пробиває і там сейвить. Довгаль віддає передачу на партнера. Ну і ось четвірки вже збалансовані. І дивіться, на дальній стійці забивають гравці команди Гетьман, друзі. Зараз через середину можна ще віддавати. Тут обікрали його. Зараз передача доходить все ж таки. І тут Довгаль атакує. Тут під праву ногу піде. Ні, він віддає передачу і гол забиває. Гетьман у нас попереду веде, в принципі, активно раз у п'ять хвилин там зараз починає забивати, але зараз пропускає. А зараз пропускає. Будуть фолити або ні. Зараз п'ятнадцять секунд залишається у команди Гетьман. Намагався пройти. Зараз може забити команда Фенікс. І два два рахунок, друзі. Перший тайм завершено з нічийним результатом. Ну як так пропускати? На останніх секундах. Добре, будемо чекати друг, другий тайм. Це той гравець, який може вирішити долю моменту, в принципі, в одиночку. От зараз момент! І забиває. Швидкості цей м'яч. І тут, дивіться, Драга перехоплює, Довгаль! Не влучає, друзі.
Знову постріл. Яку передачу віддає, там поштовх був начебто. Штовхає. Штовхає, але Демінський несеться вперед. Демінський, зараз буде гол! Тут же небезпечно на Довгаля м'яч. Передача доходить. Ну що ж буде там у кінцівці? Це гол, друзі! Ну це інтрига, друзі. Довгаль може забити. І не забиває все ж таки. Не лізе. Просто не лізе сьогодні у Сергія Довгаля. Але його колектив перемагає все ж таки.